Тестування системи кейс-менеджменту на Вінниччині. Перший центр денного перебування дитини відкрили у Вінницькій громаді. Півтисячі сортів винограду вирощує чоловік у Жмеринській громаді. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Донорської крові усіх груп потребують у станції переливання. За інформацією системи Донор.ЮА, більшість центрів донорства виконують замовлення та надають кров на потреби фронту. Зараз по всій країні спостерігається високий попит на донорську кров. У Вінниці є потреба в усіх групах. Чотири розрахунки частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування ДСНС України у Вінницькій області поїхали на очищення деокупованих територій від снаряди та вибухівки, які залишили російські окупанти. Піротехніки сантиметр за сантиметром прочищують території звільненої Херсонщини, повідомляють у головному управлінні служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Один розрахунок в день проходить по кілька сотень метрів, аби провести розвідку та переконатись у безпечності обстеження ділянок. Жмеринська територіальна громада, перша та єдина в Україні, протестувала систему електронного кейс-менеджменту в сфері соціальних послуг. Електронний кейс-менеджмент – це використання комп'ютерних процесів та всіх етапів супроводу клієнта. Тобто єдиному електронному захищеному форматі зберігається вся інформація про людей, їхні потреби, плани та результати. Про розвиток цієї системи у нашій державі говорили на розширеній колегії за участі заступника міністра соціальної політики України за питань цифрового розвитку.
Індивідуальну картку про клієнта, який перебуває у складних життєвих обставинах, створюють працівники Жмеринського ЦНАПу. Ця громада поки єдина у державі, що протестувала сучасну технологію кейс-менеджменту, тобто повного супроводу людини, у якої виникла проблема, і до її вирішення. Усі дані працівник соціальної служби вносить в електронну базу. Під час тестування найбільша проблема виникла саме з пенсіонерами, які не мають смартфонів, що допомагають створити реєстр, та страх, що їхні особисті дані дізнаються шахраї.
Ми стикнулися з таким питанням, щоб не в кожний має електронний підпис. Нас отримувачі люди похилого віку і які люди з інвалідністю. На жаль, вони зараз не готові психологічно, морально і фізично, матеріально, навіть можна сказати, отримати ці електронні підписи. У мене послуга соціальна адаптація. Люди більш молодий вік, люди з інвалідністю. Це можуть бути люди з інвалідністю по вада слуху, але вони психологічно не готові до цього всього. Вони всього бояться надавати інформацію в реєстрі.
Соціальний працівник або кейс-менеджер разом з клієнтом складає індивідуальний план супроводу, в якому детально розписано надання усіх послуг. Тестували програму у Жмеринському ЦНАПі 2 тижні. Про плюси та мінуси електронного супроводу говорили уже на обласній колегії.
Ми ще в вересні 2023 року долучилися до пілоту по розробці цієї системи. Була опрацьована перша така версія системи кейс-менеджменту електронного, але виникло питання в тому, що для того, щоб воно ефективно запрацювало, потрібно спробувати його відтестувати. Тому Міністерство соціальної політики, команда розробників звернулась до нас, як до однієї з пілотних областей, чи ми готові визначити якусь територіальну громаду, в якій були би і надавачі відповідно підготовлені соціальних послуг, і сам орган соціального захисту відповідно підготовлений. Ми з колегами працювали з Департаментом соціальної і молодіжної політики обласної військової адміністрації, визначили, що Жмеринська територіальна громада відповідає цим вимогам.
Після Жмеринки тестуватимуть програму електронного кейс-менеджменту у 4 областях України.
Тут ми розпочали таке альфа-тестування системи і зараз продовжуємо подальше тестування. Спираючись на Вінницьку область, на Дніпропетровщину, на Полтавщину і на Черкащину, ми в найближчі місяці будемо вже практично використовувати цю систему. Ну, тобто швидкість обслуговування громадяни, які звертаються за соціальними послугами, вже мають відчути. І разом з цими чотирма областями ми зможемо підготувати цю систему так, щоб орієнтовно на вересень випустити її вже на всю країну.
За рахунок цифровізації соціальної сфери можна значно полегшити роботу і працівникам служб, і тим, хто приходить отримати послугу. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Центр денного перебування дитини відкрили у Вінницькій громаді. Проект спрямований на підтримку жінок, які прагнуть здобути освіту або ж працевлаштуватися. Центр працюватиме на базі станції юних натуралістів. І саме там малеча проводитиме час, навчаючись в ігровій формі та вивчаючи природу й тварин. Центр працюватиме з 9 ранку до 6 вечора.
Куточок живої природи, кабінет для дослідів, кімнати відпочинку. Так виглядає перший у Вінниці центр денного перебування дітей. Сюди працюючі батьки можуть приводити своїх діток, якщо не мають можливості залишати хлопчиків та дівчаток на групи продовженого дня.
Наші жінки і місцеві, і внутрішньо переміщені зможуть ставати більш незалежними, навчатися, працювати і взагалі якось морально також відпочивати, поки їхні діти будуть якісно проводити час.
Відкрили центр на базі станції юних натуралістів. З дітьми працюватимуть вихователі та вчителі, які разом досліджуватимуть природу та тварин і навчатимуться в ігровій формі. Перша група складатиметься лише з 10 школярів.
Будемо виховувати у дітей любов до природи, будемо розвивати, прививати їм дослідницькі навики еколого-натуралістичного спрямування.
Центр продовжують облаштовувати. Комп'ютерне обладнання та техніку подарували депутати Вінницької обласної ради спільно з Міжнародним фондом «Актед».
Для нас важливо в період війни створювати для діток умови, де вони будуть відволікатися від проблематики війни, зможуть впізнавати світ Ну, впізнавати і відкривати себе.
Такий центр дозвілля для дітей поки єдиний у Вінницькій області. Його створили на підтримку жінок, які прагнуть здобути освіту або ж працевлаштуватися. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Цикл великодніх майстер-класів започаткував відділ молодіжної політики Вінницької громади. Фетровий кошик разом зі своїми дітьми вчились робити татусі, прикрашаючи його тканинами, квітами та бісером. Більшість родин із цим виробом піде освячувати Пасху на Великдень. П'ятирічна Оксана Жупанова свій великодній кошик робить разом з батьком. Вони вчаться правильно пришивати квіточки та бісер. І саме з цим кошиком родина піде до церкви у Великдень.
Такі заходи в першу чергу допомагають разом щось створити батькам і дітям. Я забув, коли я в житті шив. І тут мені довелося взяти голку, взяти нитку, якимось чином вставити вушко і почати шити. Це було дивовижно. Донечка ще маленька, вона сама шити не вміє, тому це довелося робити мені. А загалом, звісно, такі заходи зараз під час Великої війни дуже важливі, тому що вони допомагають відволіктися від того, що відбувається в нашій країні, і завдяки нашим захисникам, нашим військовим ми можемо тут брати участь в таких заходах.
Майстер-клас з виготовлення фетрового кошика – це один із перших у циклі великодніх майстер-класів, які організував відділ молодіжної політики для вінничан.
Ми все ж таки вирішили зробити великодній кошик, куди діти зможуть покласти пасочку або крашанки, писанки і з цим всім таким набором піти і посвятити до церкви. Наші діти разом зі своїми батьками проводять такий майстер-клас, це все ж таки і зближує родини, і все ж таки завжди діти пишаються тим, що вони зробили той чи інший виріб разом зі своїми батьками.
Такий захід не лише нагода створити кошик ручної роботи, але й зблизити дітей з батьками та й відчути важливість великодніх свят. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Техніці традиційного розпису писанки, а саме воском та писачком, навчали дітей, позбавлених батьківського піклування, у краєзнавчому музеї. У давні часи жінки перед тим, як почати розписувати яйце, готували воду, горщик, бджолиний віск, свічку та натуральні фарби. З плином часу ритуал дещо спростився. Вода тепер використовується кип'ячена, а для розпису використовують писачок – спеціальний пензлик, в якому віск відразу розтоплюється. У Вінницькому краєзнавчому музеї дітей навчають писанкарству. Першими учасниками майстер-класу стали діти-сироти. Найпростішої техніці розпису – крапанка. Їх навчали майстрині. Віск накрапує на яйце, і коли він застигає, яйце занурюють у фарбу.
Будемо вчити їх малювати традиційну писанку.
Але, звичайно ж, в діток відразу від того, що вони бачать, відразу виявляється таке їхнє натхнення, і вони можуть фантазувати. І тоді ми кажемо, що їхні писанки стають справжнім авторським дивом, тому що традиційна їхня писанка доповнюється якимись оригінальними їхніми власними баченнями, і тоді вона перетворюється вже на якусь авторську дивописанку.
У давнину писанки розписували тільки жінки. Для 12-річного Дмитра Цапліна цей розпис став відкриттям та справжнім задоволенням. Хлопчик вперше взяв до рук писачок, але уже має неабиякі успіхи у цій справі.
Я знаю, що кожен символ на писанці означає свій сенс.
Писанкарство – давній український звичай, що має глибокі корені та багату символіку. Діти розписували яйця саме старовинним орнаментом.
Ми вирішили, що ось такою канвою перед Великодніх свят має обов'язково бути майстер-клас з написання справжніх писанок. В рамках проекту «Культурний простір», який діє в нашому місті, ми активно залучаємо різні категорії дітей до участі в різноманітних заходах. Зокрема, в цьому році у нас писанкарство. Ми традиційно співпрацюємо з краєзнавчим музеєм, часто відвідуємо не лише їхні експозиції, але й ті заходи, які вони нам пропонують перед святами, для розваг, для загального розвитку дітей.
Майстер-клас писанкарства для дітей – це не лише можливість навчити їх давньому мистецтву, а й відчути радість та захоплення від власноруч розписаних виробів. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина». Майже 5 сотень різних сортів винограду вирощує на своїх грядках жмеринчанин Сергій Пойда. Замість традиційної картоплі, моркви чи буряка на своєму городі вирішив вирощувати виноград. За 20 років чоловік експериментував з сотнями різних видів, побував на виставах у багатьох містах України, аби висадити у себе на городі найкращий виноград. Про лозовий город поговоримо з Сергієм Пойдою, виноградарем. Вітаю вас!
Добре здоров'я.
Традиційно люди на городах вирощують картоплю, а ви виноград. Чому?
Так само, як завжди, всі садив картоплю, займався сортами, було біля 120 сортів у мене картоплі, виписував з Білорусі, з Росії виставки, теж нові голландські, германські сорти картоплі купував, розводив. Але коли кум приїхав, фермер, і привіз з Житомирщини картоплю таку, як 700-грамові банки, і сказав, повна машина стоїть, каже, по 30 копійок. Ну, я б так розвернувся, плюнув і сказав, більше не буду бараболю, картоплю садити.
От. Але треба було вирішити, що садити. І вибір впав, щоб щось таке, як то кажуть, екзотика, щось незвичайне, щоб, ну, як кажуть, <laughs> ні в кого не було, от, щоб якесь можна було продати, там, мати на прожиття. І вирішив садити виноград. Отак і появилося виноградне <laughs> моє хобі.
Де берете саджанці і скільки сортів винограду у вас вже є?
Саджанці роблю сам, ну, виписую. В наших є дуже хороший от оригінатор Бачинський, це з Білої церкви. Він виводить спеціальні сорти, які можна не вкривати на Україні, от, які витримують великі морози і ягода крупна. Він же свої сорти, свої форми зробив сортами. От, то це сортами зробити це так, ну, не дуже легко це зробити, але він вже оформив їх, пройшли випробування, і вони, ну, підтверджують, що мають право називатися сортами. От, стараюся виписувати всі форми і сорти в самих оригінаторів, щоб, ну, не пішла мутація там через якісь прививки чи що. От. І, ну, звісно, і беремо в різних виноградарів теж черенки і робимо, закладаємо шкілку і вирощуємо саджанці для себе. Так як беремо черенки через те, що з корінцями може пройти якась болячка, там, філоксера є таке дуже шкідник такий, що він колись лягли всі виноградники в Франції, там, ще в Іспанії. От, то він передається корінцями.
А чи важко доглядати за лозою?
Ну, дуже, дуже. Як кажуть, виноград любить тінь хазяїна. Це коло нього треба ходити і ходити. Колись у мене був такий пост в Фейсбуці, якось мене, <laughs> ну, вже таке все, ну, важко дуже. Я написав, що сусід мій <laughs> з одного року друг, от, їде на рибалку, а я вже працюю на винограднику. Сусід приїхав з рибалки, а я ще працюю. От. Сусід йде до хлопців пиво пити ввечері, я ще працюю. Сусід єлі вже пішов додому, а я ще працюю. Отак воно і є. От. Тому що Пройшов, підв'язав, пройшов, пропасинкував, на одному участку пройшов, поки другий, третій, четвертий, вже треба вертатися, вже другу операцію робити. І так воно дуже багато роботи, дуже важко, але ну, це воно захоплює і <laughs> якось таке хочеться робити, таке хобі.
Дякую вам.
Ну, <laughs> да. Чим міг.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Сергій Пойда, виноградар. Це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.